Живучи другий рік під ракетними обстрілами, ми змінилися. І змінилося наше ставлення до синьо-жовтого стягу. Сьогодні жителі Білоцерківської громади разом з усіма українцями відзначають День Державного прапора України, нашої гордості та нашого символу свободи.
Козацького роду.
У цей день рідні і близькі загиблих воїнів-захисників підготували прапорці, на яких написані імена героїв, що віддали життя на війні за свободу України. І розпочали акцію, під час якої рідні встановили перші прапорці на галявині біля великого державного прапору.
В першу чергу для нас, як для дружин загиблих військовослужбовців, ця акція є надзвичайно важливою, тому що ми маємо доносити нашому, я вважаю, майбутньому поколінню, щоб вони пам'ятали, знали про цих людей і ніколи не забували.
Дуже важлива ця акція, в пам'ять нести далі про наших героїв, наших янголів. Кожне ім'я варто того, щоб про нього пам'ятали. Вони нас захищали, вони віддали саме цінне, що в них було, це їхнє життя.
У будь-який час сьогодні та завтра всі охочі зможуть прийти і встановити прапорці пам'яті героям.